Всіх вітаю! Мені трапилася така дуже цікава імпортна плата. Я вже її обдивився, хочу розглянути її разом з вами. Добре, друзі, кусочок відламалося, в такому стані вона мені попалась на прийомці. Почнемо з чого, що тут дуже багато міді. Ось таких у нас, бачимо, дуже 5 катушечок є. Є ось такий трансформатор. Добре, ну це мідь, це в нас найдешевша позиція. Маємо мікросхемки, друзі, збираємо, перевіряємо на позолоту, якщо ні, забираємо на золотий волосок. Що мене зацікавило, друзі? Ось тут, бачимо, попалася ось така мені по типу радянських ракет, але SMD-конденсатори. Бачите, скільки їх великих багато там всередині. Ось якщо буде, о, ось так. Це всередині так само воно робиться, як і з ракетами, дімексидом, вилучаються вони звідти. І перевіряємо, тому що тут, можливо, будуть вони це, можливо, будуть не магнітні. Це буде 63 гривні за грам, друзі. Так що, ну, вже дуже цікаво по цій платі. Далі, що ми тут спостерігаю я? Спостерігаю я ось таку коробочку. І щось подібне вже я таке розбирав. У мене є підозра, що це буде імпортна релюшка. Зараз ми одразу і подивимося. Бо і надпис такий самий, можливо, так в мене вийде зламати. О. Да, друзі. Друзі, дивіться. Да. І походу, друзі, походу золоті будуть сеї. Друзі, походу золоті контакти. Або золото, або позолота. Зараз ми подивимось. Один рухомий, один нерухомий. Так, загинаємо. Мають вони ось такі жовтенькі, але підгорівші. І з однієї сторони жовтий, не можна фокус зловити, і з іншої, з двох боків. Але мені здається, що це буде в нас посріблення з позолотою. Зараз дернем тако і побачимо. Да, воно побіліло в нас, але нічого, це в нас чисте срібло, також у нас залишиться мідяшка, друзі. Це вже непогано, це вже радує, плата мене радує. Плюс це ж не все із дорогих деталей. Щас трошки зближу. Ось задня сторона ось цієї платки, що тако впаяна на 90 градусів. Бачимо, дуже багато SMD-конденсаторів є, як дрібних, так і великих. SMD-резистори є чорненькі. Конденсатори в нас приймаються 1500-1600 гривень. Ціна коливається, потрібно стежити за прайсом.
Резистори чорненькі ми переробляємо самі. Також бачимо ці з трьома ніжками. Одна з однієї сторони одна, з другої сторони дві. Теж чудова позолота, їх збираємо, переробляємо. Як для їхніх розмірів дуже чудова позолота. Я збираю. І ось отакі в стекляшках вони я збираю також. Я не знав, але мені один товариш у коментарях написав, що він переробляє, займається. Там маються дорогоцінні метали, як золото, так і срібло. Ну, їх потрібно збирати, бачите, вони дрібні, але потрібно збирати. Вони назбируються доволі, якщо імпорт збираєте. Інша сторона цієї ж плати, друзі. Візьму, так буде краще видно, трошки зменшу. Одразу ж, взагалі жирна сторона, одразу бачимо схема на 4 сторони, дуже багато ніжок. Чим більше ніжок, тим більше золотих волосків. Так само двохсторонні, ось ці всіх в чорних забираємо, знімаємо, у всіх їх є золото. Дуже багато цих з трьома ніжками забираємо, СМД-конденсатори, резистори теж дуже доволі багато. Ось це я не знаю, що таке, мався я провірити, так і не перевірив. Перевіримо якось пізніше, щоб не затягувати відео. Кварц, не знаю, потрібно дивитися. Роз'ємчики посріблення. Забираємо. Так, друзі. Тут у нас мідяшка з тої сторони, з іншої у нас будуть СМД-конденсатори. Я вже не буду там виломувати. Що ще тут, друзі, я хотів подивитися? Ага. Маємо ось такі у пластмасі діоди маємо. Забираємо, зрізаємо як побільше, бо це мідь, вона залишиться. Коли ми будемо переробляти, ця мідь залишиться, вона доволі непогано важить. По типу К50, не К50, а, да, К50 ось такі. Я збираю, відео буде, як я переробляю, переплавляю. Також ось ці я збираю теж, всередині алюмінієва фольга. Дуже легко розбираються, переплавляються. Забираю ось ці, вони нічого собою не представляють, але там буде мідна або латунна підкладка. Легко розбираються, назбируються. Маємо півбачата. На півбачата, друзі, ось маємо. Також перевіряємо, може бути позолота. Якщо немає позолоти, забираємо на золотий волосок. Ну, роз'ємчик тут, скоріше всього, буде просто посріблення. Ну, перевіряємо, може бути латунний. Також, друзі, ось цей кусочок, що в нас від цієї плати. Ось забираємо таблеточки на посріблення обов'язково. Бувають сині вони. Також, ну, забираємо цю фігнюшку К50. І що я хотів показати? Є в нас ось така чудова кнопочка. Друзі, я Ну, ви розбирайте, я її ламати не хочу, я випаяю. Тому що вона дуже в чудовому стані, я впевнений, вона буде працювати, я 100% впевнений, вона буде працювати. Кнопочка, так що, ну, я не буду ламати. А якби вона якась була стара, там, ну, потрібно перевіряти, вони доволі часто в імпорті трапляються, що вони є, бувають золоті або срібло з позолотою. Так що так, друзі, перевіряємо ось такі кнопки, забираємо. І наразі, друзі, буде так, якби все. Плата чудова, мені дуже сподобалась, вона така непогана. З цієї сторони не маємо нічого. Забираємо це. Звичайно, забираємо припой. Також є відео, буде детальне відео, як я знімаю, як переробляю, як люфт злитків вже. Друзі, кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, хоча б даже за релешку. Поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал. Збирайте, друзі, радіодеталі і хай вам щастить, гарного дня!